Вітаю всіх! Я Карташева Анна, і сьогоднішній наш випуск новин буде присвячений студентському життю. Наближається кінець першого навчального семестру, а з ним і перша сесія. Деякі студентів вона вже далеко не перша, але є першокурсники, які ще зовсім не знають, що це. Тому спеціально для них ми опитали студентів та підготували деякі поради щодо сесії. Про те, як це було, нам розкаже наша кореспондентка Шкатула Марія.
Зовсім скоро в нас буде наша перша сесія, яку кожен з нас хоче скласти добре. За одною з легенд, щоб скласти добре сесію, треба перейти через цей місток. Що ж, один крок до успішної здачі першої сесії вже зроблено. Але як же здавали сесію старші курси? Зараз ми дізнаємось. Привіт! Як ви здавали свою першу сесію? Чи хвилювалися ви?
Дуже хвилювалась, <laughs> дуже. Та важко було, тому що не знала, що це таке насправді. Оце єдине, що таке, оце нерозуміння, що таке ця ваша сесія. Це було страшно. А загалом потім пройшли цей етап і все було.
Ні, насправді ні. Головне, от якраз таки в такі моменти сильно не хвилюватись, тому що це заважає, тільки заважає.
Та що ще можете порадити першокурсникам, як їм здати?
Пити заспокійливі перед екзаменом.
Гарно їсти, гарно спати і гарно ходити на пари.
Привіт. Перше і основне – це відвідувати пари. Відвідуваність пар дуже впливає на поточну оцінку і, відповідно, на сесію. Це перша і основна порада.
І все буде окей. В принципі, відвідуваність – це одна із таких базових річ.
Та, насправді, до речі, відвідуваність вона впливає.
Основне, мені здається, це просто бути впевненим в своїх силах і не переживати якраз, тому що через переживання ти якраз все забуваєш, це не дуже корисно для таких моментів.
Ходити на пари, вчасно здавати всі роботи, лабораторні, набрати хорошу поточку, і тоді все буде добре, не буде важко. Всі переживають, але все добре, всі здають, всі здали і ви здасте.
Що ж, ми опитали студентів старших курсів, і ось які основні поради щодо успішної здачі першої сесії можемо викремити. Перше. Треба ходити на всі пари, адже це впливає на результат сесії. Друге. Не треба хвилюватися, адже всі розуміють, що це ваша перша сесія, і всі її складали. Третє. Треба готуватися завчасно, а не вчити все в останній момент. Дякую за увагу. З вами була я, Шкатула Марія.
Також в такий хвилюючий час дуже важливо добре харчуватися. Для цього в нашій політехніці є величезна їдальня, але чи смачно там насправді, нам розповість наша кореспондентка Демченко Дарина.
Ми чули багато відгуків на нашу студентську їдальню «Годівничка». Комусь зі студентів подобається, а комусь не дуже тут їсти. Тож давайте перевіримо, хто з них має рацію. Ця їдальня має три поверхи. Ми будемо перевіряти другий. Я зі своєю операторкою замовила борщ, салатик, хлібчик, а друга порція – це борщ, картопляне пюре, салатик та чай. Ця порція обійшлась нам в 61 гривню, а ця в 46. Отож, ми спробували меню в студентській їдальні, і ось що я можу вам сказати. Я ставлю лайк їдальні. Це дешево та смачно, для студентів саме те. Особисто я рекомендую вам спробувати борщ. З вами була Демченко Дарина. Дякую за увагу.
Не треба забувати про відпочинок, варто відволіктись від підготовки до екзаменів та відсвяткувати своє перше студентське свято, про яке зараз нам розповість наша кореспондентка Васильців Роксолана.
Студенти, ваше професійне свято вже на горизонті. День студента на Fest Republic – це вечір, який ти не можеш пропустити. Найзапальніша студентська подія, про яку всі тільки й говорять. Тут ти забудеш про навчання та створиш спогади, які залишаться з тобою на все життя. Локація Fest Republic. Відбуватиметься подія 19 листопада о 17:00. Вартість входу 300 гривень. Цей вечір благодійний. Прибуток піде на збір для політехніків, які зараз боронять нашу країну в лавах ЗСУ. Це твій шанс гарно провести вечір зі своїми друзями та одногрупниками.
Якщо ви невеликий любитель гучних святкувань, можна посидіти вдома та відпочити за чашкою чаю. Але як бути тим, хто живе у гуртожитках? Чи можливо спокійно посидіти в гуртожитку за чашкою чаю? Чи тебе будуть відволікати таргани, що пробігають повз, та сусіди, що шумлять? Відповіді на ці питання нам зараз дасть наша кореспондентка Пересадько Анастасія.
Добрий день, ми знаходимось у студмістечку Львівської політехніки. І зараз ми дізнаємось, чи дійсно у гуртожитках бігають таргани та обвалюються стіни. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від гуртожитку.
Ну, очікування були гірші. Насправді тут дуже класно, мені подобається, тут весела обстановка. І гуртожиток непоганий, колектив класний.
А що ви можете сказати на рахунок сусідів?
Ну, збоку від нас живуть сусіди, хлопці. Ну, трошки деколи бушують, деколи трошки шумлять. Але так, типу, ну, прикольно, приходять до нас, спілкуємось, бавимось. Навпроти нас є з правої сторони також сусідки, трошки неадекватні, але терпіти можна.
Ну, а так загалом на інших не жаліюсь.
Найцікавіше питання: чи є у вас таргани?
Інколи є, але ми дезінфікуємо кімнату, тож з тараканами проблем поки що нема. От і все. А ще туалети хороші, дуже хороші, сусіди у мене дуже хороші. Вот. Я чесно думала, що гуртожиток буде гірший, але коли я сюди заселилась, мені, в принципі, все подобається.
Насправді від гуртожитку я очікував гіршого, проте все виявилось краще, тарганів майже.